Гігантські розміри Всесвіту незбагненні для людського розуму, проте Всесвіт реальний. Щоб перетнути нашу галактику Чумацький шлях, знадобиться приблизно 100 тисяч років, а щоб долетіти до найближчої до нас галактики Андромеди – 2 мільйони 300 тисяч років. Наступна галактика знаходиться на відстані 20 мільйонів світлових років, і попереду ще мільярди галактик. Попри популярну думку, розміри Всесвіту не збільшують, а унеможливлюють виникнення інопланетних гостей. І це головна проблема уфологів та фантастів. Подорожі навіть зі швидкістю світла тривали б у нашому Всесвіті мільйони років. І жодна людина чи жива істота не здатна вижити у цьому перельоті. Відстані від Землі до інших планет поза сонячною системою настільки великі, що між ними сполучення неможливі в принципі. На сьогоднішній день невідомо жодної населеної планети, ані в сонячній системі, ані поза її межами, що є свідченням унікальності Землі та її божественного походження. І тому фантасти, ґрунтуючись у своєму світогляді на атеїстичному уявленні про життя, вигадують надсвітлові перельоти до далеких зірок, порушуючи у своїх творах усі відомі закони фізики. Від спотвореної інформації у людей пошкоджуються мізки, і їм стає все важче відрізняти вигадку від реальності. Тому багато хто живе в ілюзії і страждає від відсутності сенсу життя, який дає лише Творець. Згідно з наукою, матерія не може пересуватися зі швидкістю світла, це під силу лише ангелам. Космічному кораблю «Аполлон», що долетів до місяця за 3 дні, знадобиться 870 тисяч років, щоб долетіти до найближчої зірки Проксима Центавра. Величезний Всесвіт – це небеса небес, і вони не вміщають величного Творця, сказано в Біблії. І більше того, Бог не живе в рукотворних храмах. Він живе у мільярдах людських сердець, які становлять церкву Ісуса Христа. Серед них є багато видатних науковців. І практично всі засновники різних галузей науки робили великі відкриття, вірячи в Бога.